Чого тут лежать оці мішки? Завтра свято, а в хаті й досі валяється всякий мотлох. Ех, я зовсім здурів через оту безглузду любов. Треба но забрати їх до кузні. Чого не виб'ється мені з голови ця негідна Оксана? І не хочу думати вже про неї, а воно все думається, і як назло, тільки про неї саму. Що ж за чорт? Мішки начебто поважчали чогось. Там, напевно, щось є, крім вугілля. Дурень я! Я же забув, що тепер мені все здається важчим. Колись міг розігнути, зігнути однією рукою мідний п'ятак чи залізну підкову, а тепер і мішка з вугіллям не підійму. Ех, скоро й від вітру хитатимусь. Ні, не дам нікому сміятись з себе, що я за баба? Хоч 10 таких мішків, всі підійму. Взяти й цього. Тут, здається, я поклав інструмент свій. Але ж важкий.
Свят, свят, свят.
Іди не танцюй, танцюй.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски.
Та бо
Тихо ти, голосиста!
Що я тут?
Парубкы та дівчата одні сперед одних підставляли мішкы і підхоплювали свою здобич. В одному місці парубкы, зайшовши з усіх боків, оточували гурт дівчат. Галас, гамір, той кидав грудкою снігу, той видирав мішок з усякою всячиною. В іншому місці дівчата ловили парубка, підставляли йому ногу, і він летів разом з мішком сторч головою на землю. Здавало ся, цілу ніч ладні були провеселити ся. І ніч, як на те, так розкішно жевріла. І ще білішим здавало ся світло місяця від блиску снігу. Коваль спинив ся зі своїми мішками.
А, Вакуло, ти тут? Ну, здоров. Як, багато наколядував? Які маленькі мішки. А черевички, що досі зима цариця дістав? Дістань черевички, вийду за тебе заміж.
Ні, не можу. Не сила більше. Але чому ж вона з біса така гарна? Її погляд, її мова і все. Так і палить, так і палить. Нема снаги вже на те. Треба покласти край у тому. Піду втоплюся. Куди, Вакуло? Прощавайте, браття! Не гуляти вже нам з вами на цьому світі. Може, вже побачимось на тому. Перекажіть отцю Тарасові, щоб відправив панихиду по моїй грішній душі. І свічки в церкві, каюсь, не домалював через мирські справи. Скриню, що знайдете з речами моїми, на церкву. Прощайте, браття!
Він божеволів!
Свят, свят, свят! Пропаща душа! Треба піти побігти, розказати, що коваль повісився. О! Ой, Грицю, ой, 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 Грицю, ой, Грицю, ой.
Куди це я й справді біжу? Начебто все вже пропало. Треба пошукати ще способу. Адже душі що так, що так доведеться помирати. А кажуть, козак Пузатий Пацюк знає всіх чортів і може зробити все, чого забажає. Треба спробувати.
Цей Пузатий Пацюк справді був колись запорожцем. Але чи його прогнали, чи він сам утік з Запоріжжя, цього ніхто не знав. Давно вже, років з 10, а може й 15, як він жив у Диканьці. Спочатку він жив як справжній запорожець. Нічого не робив, три чверті дня спав, їв за шістьох косарів і випивав за одним духом мало не ціле відро. А втім, було куди й влізти, бо Пацюк хоч на зріст і невеликий, але вшир був досить важкий. Останнім часом його рідко бачили де-небудь. Причиною цього була, можливо, лінь, а можливо, і те, що пролазити в двері ставало йому з кожним роком важче. Тоді миряни повинні були вирушати до нього самі, якщо мали яку потребу.
Ні, цей ще ледачіший за Чуба. Той принаймні хоч ложкою їсть, а цей і руки підняти не хоче. Доброго здоров'ячка! Прийшов на твою милість. Ти тільки не прогнівайся на цьому слові. Кажу тобі це не для того, щоб образити тебе. Трохи, кажуть, доводишся родичем чортові. Гинути доводиться мені. Вже не знаю, що й робити. Доводиться просити ласку самого чорта. То що ж, що маю робити?
Коли треба чорта, то йди собі до чорта.
То я ж для того і прийшов до тебе. Тільки ти, кажуть, знаєш дорогу до чорта.
Тому не треба далеко ходити, в кого чорт за плечима.
Ну, добре. То хоч скажіть тоді, як до Петербурга дістатись.
О, поїдеш прямо.
Так.
Лиха дорога. Туди погано. А туди, от туди.
Та я ж звідти прийшов.
Отож то й воно, що туди.
Ну, добре, туди так туди.
Значить, підеш, дійдеш до перевозу.
Так.
Далі до винокола.
Так.
Там корчма, а за корчмою озеро, а за озером і Петербург.
От добре. Ну й дякую на тому.
Стій! Вип'ємо по чарці.
Ні, перед дорогою не п'ю.
Щасливої дороги.
Бувай здоровий. О, ну, доброго дня, добродію. Ти що, спиш?
Ти на мому хвості так стоятимеш?
Ой.
Чи відразу перейдемо до справи?
То виходить, як я тебе перехрещу, ти зразу зникнеш звідси до бісової матері.
Ні, не треба, не треба. Я тебе до цариці довезу. Оксана буде сьогодні ж наша.
Ну, неси тоді мене на собі, як птах.
Тримай хвіст.
Ну да.
Довго стояла Оксана, роздумуючи про чудні ковалеві слова. Уже в душі її щось сказало, що вона занадто жорстоко повелася з ним. Що, коли він насправді наважиться на що-небудь страшне? Чого доброго, може, він з горя намислить закохатися в іншу і з досади стане називати її першою красунею на селі.
Та ні, він мене любить. Я ж така гарна. Він мене ні за що не проміняє. Він пустує, прикидається. Не мине, напевно, й хвилин 10, як він прийде, щоб до мене піти. А я справді сувора. Треба буде, ніби знехотя, дати йому поцілувати себе. А то він зрадіє.
О! Дивіться, Коваль забув мішки свої. Подивіться ж, які страшні мішки.
Не по-нашому наколядували. Сюди, певно, по цілій чверті барана кидали. Ковбаси, хліба і не злічи. Усі свята можна об'їдатися.
Це ковалеві мішки. Так. Тягнім їх мерщій до мене до хати і роздивимось гарненько, чого він туди наклав.
Так.
О, вони такі важкі.
Ми не піднімемо їх. Що ж робити? Стривайте, побіжимо додому по санки і повеземо його санками.
І гурт побіг по санки. Полоненим дуже надокучило сидіти в мішках. Дарма що пияк розколупав для себе пальцем чималу дірку. Коли б ще не було народу, то, може, він би знайшов і спосіб, як вилізти. Але вилізти з мішка при всіх, показати себе на сміх. Це стримувало його, і він вирішив чекати, злегка тільки покректуючи під неввічливими чубовими чобітьми. Чуб сам не менш бажав волі, відчуваючи, що під ним лежить щось таке, на чому страх сидіти було незручно. У той час, коли дівчата побігли по санки, сухорлявий кум виходив з шинку збентежений і не в доброму настрою. Шинкарка аж ніяк не наважувалась давати йому набір. Він хотів було дожидатися в шинку, може, таки прийде який-небудь побожний дворянин і почастує його. Але як навмисно всі дворяни сиділи собі дома і, як чесні християни, їли кутю серед своїх домашніх. Роздумуючи про зіпсуття звичаю та дерев'яне серце жидівки, що продавала горілку, кум набрів на мішки.
Але то шлях трафи гарячий, другий раз за день.
Ти диви, які мішки хтось на дорозі покинув. Мабуть, тут і свинина є. І полізло ж комусь наколядувати стільки
Всякої всячини. Нехай понапиханої самими гречаниками і коржами. І то добре. Нехай би тут і самі паляниці були. І то смак. Жидівка за кожну паляницю восьмуху горілки дає. Потягти б швидше, поки ніхто не помітив. А, ні. Самому буде важко. Що ж робити? А що ж? Андрій Мельник! Здорово, Андрій!
Здоров, куме!
Куди йдеш?
А, іду, куди ноги йдуть.
Допоможи добре чоловічі мішки віднести. То хтось наколядував та й покинув серед дороги. Добром поділимося по половині.
Мішки? А з чим мішки? З мишами чи з паляницями?
Та думаю, всього. Давай.
Ну, давай. А куди ми понесемо ці мішки, куме?
Та, до шинку, до шинку.
Давай.
А то за рогами, ти ж знаєш.
Слухай, куме, а чого ми тут сидимо?
Та, Андрію, сам не знаю. Але знаєш, як каже старе повір'я, як завжди, чоловіки тікають від жінок, коли хочуть заховатися від власних жінок. В тому немає нічого дивного. Бо це ідеальне місце для активного відпочинку. А ще тут так хороше, так приємно. Ех, та моя стара сидить, завжди мене шпетить. А, давай, Андрій. А, дивись. А, твоє здоров'я.
Кажуть люди, що він п'є, а він щовечора до корчми йде.
О, а не йде.
Ще не йде.
Зараз піде. Зараз. Зараз, Андрійко. Давай. Ох. Вирішую в корчмі лишатися до рання. Аж бачу, на порозі стоїть моя кохана. Ого, Скаже жінка, коли таке почує. Ну, давай.
Ого! Сидить у шинку, навіть вдома не ночує. Слів моїх не чує, мене не помічає. Сидить собі нікого і п'є якусь ту дешеву пляшку, вже хоч горілку взяв. Бо, а я наробилася у хаті хворими руками. Заходжу я в шинок і що бачу? Є моє старе одоробло з тим п'яницею. Йой, аж вуст капати. Годі, годі з собою гуляти. Ходи додому, п'янице. Ходи давай, давай. О, оце добре. Це добре, що наколядували скільки. Так завжди роблять добрі люди. Але ні. Думаю, ви їх десь поцупили.
Ні, це наші мішки.
Ану зараз же покажіть мені, що в ваших мішках. Чуєте? Зараз показуйте.
Ну, я тобі покажу, не ми.
Нікому руки розпускай, сам іди, ти,
Віка!
Тіло, ми наколядували, а
ви колядували, так я й повірила, ану геть звідси.
Як же це ми їх допустили?
Як же ми допустили? А чого ж ти допустив?
Чого ж ми стоїмо? Відберімо від неї мішки. Ану пішла геть, це наші мішки.
Сам, ти, мій! А я ще женив, то що казав? А то ж мій. Пішли! Ану геть! Ану!
Що ж воно дурне каже кабан? То не кабан!
Подивіться, якого чоловіка кинуло в мішок. Та тут не обійшлося без нечистої сили, та він у вікно не пролізе.
То кум!
Ну, а ти хто думав?
А не кум.
Ну що, гарно я з вами шутку втяг. Але чекайте, коли я сидів у мішку, підо мною весь час ворушило щось. Якщо не кабан, то порося або яка інша живність.
Є щось? Ну, підгниє. А ні!
Господи. Ну?
Дяк,
Мама! Щоб ви знали, особа духовного звання.
Я! А ну, зробіть, коли
Та ж то дяк! Боже мій! А я в Солохи бачу, повна хата мішків. І в кожному мішку по два чоловіки. А думав, вона тільки мені одному сказала. Боже.
О, які важкі мішки! Ой, давайте глянемо, що там.
Що за чорт?
Та тут у мішку сидить хтось.
В мішку? Де ви взяли цей мішок?
Коваль кинув його посеред дороги.
Ну чого ви боїтеся? Чекайте. Чоловіче добрий. Просимо не гніватись, що не називаю тебе на ім'я та по батькові. Вилазь з мішка! Ну хіба я не казав?
Ой, на дворі так холодно. Десь понапялював на себе якісь спідниці, щоб були в тім мішку.
Ну, знаєш, мороз там є.
Є.
Голово!
А?
А чим ти мастиш свої чоботи? Дьогтем? Чи смальцем?
А я й Ага. Ну, знаєш, <clears throat> що дьогтем краще. Во. Ну, бувай здоровий. Мені треба до хати, а то я щось тут забула.
Ну, бувай.
Для чого я питав голову, чим він мастив ті чоботи? Чи дьогтем, чи смальцем, хіба не все рівно? Ой, Боже мій. От і солоха. Таковезного чоловіка і в такий мішок пхати. Ну хіба не відьма? А подивитись на неї, ну просто як свята. Дурень, дурень я! А де є ще мішок?
Тут, в кутку.
Ану, відкрийте його.
Там нічого вже нема.
Знаю, нічого нема. Потрусіть добре. Нема? Ну, нема, то нема.
Сива зозуленько, не літай раненько.